Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Під час операції поблизу Добропілля українські підрозділи взяли в оточення роту російських окупантів. За даними з відкритих джерел, засідка влаштована їх професійно, їх заманили на виступ та захлопнули кільце. В ході бою було взято вісімдесят сім полонених, сотні ворогів, загиблих або поранених. Серед затриманих й один із майорів армії Р Ф, який, за інформацією Зе Ес У, особисто брав участь у катуваннях українських військовополонених. Полонені українці, що повернулися до строю після обміну свого часу, впізнали майора. Він просив пощади, коли зрозумів, що не мав шляху назад. Коли спробував втекти, був розстріляний без оголошення вироку. Кінець дії, що породжувала страждання. Російські солдати у рації відкрито кричали: «Дайте коридор, ми здаємося», і це стало свідченням не лише фізичної поразки, але й морального краху. Українські бійці зафіксували ці слова, задокументували спроби втечі, поведінку полонених і звернення росіян до нас як до рятівників. Оточення стало можливим завдяки точній розвідці, координації артилерії і повітряної підтримки. Росіяни виявилися в пастці, лінії живлення перерізані, резервів немає, пунктів евакуації для поранених не знайдено, колони техніки залишено, танки, Б М П, боєприпаси, усе відійшло, розбито або захоплено. Українські військові не просто змусили ворога зупинитися, вони змусили його виходити до ситуації без шансів на вихід. Ця операція показала ще одну важливу тенденцію. Окупанти більше не в змозі забезпечити свої підрозділи базовою логістикою та медичною евакуацією. Коли поранення означають смерть або полон, мотивація воювати падає. Коли власні бойовики просять коридор замість наступу, це сигнал. Системний. Україна демонструє, що не лише обороняється, але й контролює ситуацію, здатна створювати пастки, відбирати підрозділи супротивника з території, ставати його на коліна. Ось що говорять російські окупанти, їхні рідні про власне командування.
Ну, по новостям, да. По новостям у нас вообще все охуенно. Только почему-то не хватает штурмовиков, этих э, мехводов не хватает, вообще никого не хватает. Там уже реклама пошли, я такой просто в это, в ВК захожу, в мессенджер. Приходи на вторую, третью линию обороны, мы тебя пристроим. И такой, блядь, уже до этого дошло. <laughs> А там же ж в военкомате, ну так, так заходишь, я хочу пойти в связисты. Отличный выбор. Вы записываете штурма. <laughs> Там примерно так и есть. Так что такое вот дело. Братик, знал бы ты, какой ценой вот это наступление идет, просто. восемьсот десятая наша севастопольская. Ты знаешь, сколько там уже? Там семьдесят процентов, больше семидесяти процентов просто ребят поменяли.
Так вот, восемьсот десятая, Севастопольские, м- морпехи, ёпта, блядь. Там просто замена семьдесят процентов уже произошла.
Мой друг мне пишет с фронта, не только, не только, не только он, старик-новобранец. Вот. У нас страшная проблема, я сужу по тому, что пишут, эвакуация, мы, санитарные потери, то есть наши раненые по объективным причинам, ну не вывезешь, вынуждены ждать помощи, иногда сутками, да, будучи ранеными. Вот, эвакуировать их, ну, очень-очень трудно. И говорят, сейчас наши санитарные потери не один к трем, там, не на троих раненых, не один убитый, а чуть ли не один к одному уже. Вот. И насколько, да, и вот сейчас Александр Картавых тоже опубликовал исследование, почему люди не собираются вербоваться, идти в армию, в том числе и по этим причинам.
Я не собирался ни в коем случае убивать украинцев, а те зверства, которые они творили, это было непростительно. Вот был бы я там офицером, допустим, я бы, наверное, пристрелил бы всех, <laughs> если смог. Потому что я, ну, для себя на тот момент определил так, что пускай я буду убитым, но убивать никогда не буду. Я просто думал, приеду, сдамся в плен и все на этом. И когда начались э, жертвы среди мирных людей Украины, что это никакая не спецоперация, а просто для меня был, стало очевидным, что э, на стороне российской армии мне делать точно нечего. Когда я уже подписал контракт, э, я связался с представителем, э, ну я тогда не знал, кто именно, ну получается с представителем, э, кто работает в программе «Хочу жить», через Telegram-бот, э, просто в Гугле вбил э, «Хочу жить», первая ссылка, э, и Telegram-бот, предварительная сдача и сдача в плен, ну, получается непосредственно, когда ты уже на поле боя.
У меня есть очень много информации по этому полку. Ну просто такой беспредел. Вот, вот такого беспредела. Я понимаю, это везде где-то там кому-то нравится, кому-то нет. Ну, на всех направлениях в этом полку эвакуация, лечение и все другие направления в этом полку. Все, просто все направления в этом полку вообще безответственно. Начальству наплевать именно на шторм В. Людей надо возвращать же домой. Мне хотя бы то, что осталось от моего брата. Я уже это видео делаю от безысходности, потому что я, когда приезжаю в Ингушетию, возле этого полка стоят столько
Що ж, цей випадок не просто ще один успіх на фронті. Це метафора перетворення. Окупант тепер не лише зазнає втрати, він втрачає віру у власні сили, довіру до командування, контроль над ситуацією. Водночас Україна не лише відбирає землі, вона забирає ініціативу, кермування подіями. Для агресора цей сценарій може стати переломним, коли підрозділи здаються, коли катівня стає фронтом, коли коридора приносять у ворога. Це вже не віра в перемогу, це прохання про життя. Україна Отримує не лише тактичний, але й стратегічний розрив у позиції супротивника. Після зачистки території поблизу Добропілля війська Зе Ес У взялися за кілька позицій, які використовувалися російською ротою як тимчасові укриття. У середині документації, особисті речі, накази командування, зокрема розпорядження не відступати за жодних умов. На фоні цих документів розпач полонених виглядав ще цинічніше. Ті, хто лишилися живими, фактично зрадили накази, кинувши зброю або намагаючись втекти. Частина із затриманих зізналися, що знала про наказ стріляти у спину у разі дезертирства. Саме тому деякі з них не ризикували тікати самостійно. Окремо було підтверджено, що серед полонених є контратактики, які раніше вже поранено і повернуто на фронт без належної медичної допомоги. Один із них розповів, що його лікували польовим знеболенням, після того змусили повернутися у стрій. Інший зізнався, що командування навіть не повідомило родину про його поранення, і зараз він просто хоче вижити не за ідею, а заради сім'ї. Ці свідчення лягають в основу нових матеріалів для міжнародного трибуналу: катування, порушення прав полонених та відправка поранених без лікування – усе це елементи воєнних злочинів. На місці бою українські сапери продовжували зачистку від мін та розтяжок, залишених окупантами. Деякі з пасток були встановлені навіть на трунах загиблих, що є грубим порушенням Женевських конвенцій. Водночас Зе Ес У провели евакуацію власних поранених і провели ротацію в район. Заходять нові підрозділи, щоб розвинути успіхи, закріпити позиції. Сили оборони контролюють ініціативу, а ворог лише реагує, і то запізно. Станом на зараз тривають допити полонених. Багато хто з них вже співпрацює зі слідством, надаючи інформацію про розташування тилових складів, локації артилерії та командні пункти. Це означає, наступна хвиля ударів буде ще точнішою. Психологічний ефект цієї операції вразив і самих окупантів. Телеграм-канали Р Ф наповнені панікою та гнівом. Якщо так триватиме, не рота потраплятиме в оточення, а батальйон, і російське командування уже це розуміє. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.